Сім днів мрій для важких та тривожних днів. Сьомий день – мрія про безпеку. Бувають дні, коли людина почуває себе так, як човен під час шторму. Вона відчуває, що її життя захльостують величезні хвилі, над якими вона невладна. Безпорадність і страх поступово забирають радість життя. Послухайте, як Йосиф і Марія впоралися з почуттям небезпеки. Сьогоднішній уривок з Євангелія від святого Матея.
Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові та й сказав: Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців був він випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх».
Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосифові та й промовив: Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини. І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А вві сні остережений відійшов до країв Галилейських, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося сказане пророками, що він Назарянин буде званий.
Спробуйте подивитися на цю історію з Божої точки зору. У його діях можна побачити послідовне намагання врятувати людину. Коли він стикається з перешкодою, він прагне її подолати. Він співпереживає кожному, хто терпить від зла і страждань. Уявіть собі, що пережив Бог, коли побачив, як зло намагається зірвати його план спасіння. Як ви думаєте, що було на серці у Бога, коли він побачив стільки страждань? Спробуйте подивитися на своє життя Божими очима. Ви можете пригадати ті конкретні ситуації, які змушували вас мріяти про почуття безпеки, пережити їх знову, але вже не наодинці, а разом із Богом. Ти можеш розповісти йому про те, що відбувалося у тобі. І не забудьте запитати його точку зору.
Цей євангельський уривок показує, що Бог не залишає тих, хто страждає. Він також дарує їм добрі думки та натхнення допомагати іншим. Яке натхнення Бог дає вам сьогодні?
Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові та й сказав: Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців був він випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосифові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву.
Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А ввісні остережений відійшов до країв Галилейських, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося сказане пророками, що він Назарянин буде званий.
Наприкінці цієї молитви спробуйте виокремити те, що було для вас найбільш значущим. Ви все ще можете радитися з Богом і просити Його про просвітлення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.